Гість часу – керівник Центрального штабу блоку Юлії Тимошенко Олександр Турчинов. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, замість соціальних стандартів людям пропонують зброю.
Ви знаєте, ну, що мене дивує, це, безумовно, той цинізм, з яким, з одного боку, партія регіонів під час президентських виборів обіцяли людям підвищувати соціальні стандарти. Ви пам'ятаєте, вони півроку блокували трибуну, і всі пояснення, які ми тоді пробували давати, що треба жити в межах економічних реалій, вони відкидались. Пан Янукович обіцяв, що наступного дня після моєї перемоги стандарти соціальні будуть підвищені. Ми всі виконаємо свої обіцянки. Ну, вже пройшов не день, а місяць після того, як Янукович став президентом країни. І бачите, навіть ті закони, які вони самі вносили, вони сьогодні відмовляються підтримувати. І сьогодні закон, який повинен був забезпечити, скажімо, елементарним прожитковим мінімум малозабезпечених громадян, був повністю прокатаний партією регіонів, які дали ноль, я підкреслюю, ноль голосів за той закон, з яким вони пробували перемагати на виборах. Що стосується, я буквально...
Сьогодні з'явилася заява прем'єр-міністра, я хочу вам у відповідь сказати. Він, зокрема, заявив таке, що уряд піднімає виплати малозабезпеченим і без парламенту. Окрім того, за словами Миколи Азарова, всі ветерани війни отримують вдвічі більшу допомогу до Дня перемоги.
Я хочу сказати про реалії, які відчувають сьогодні фактично всі українці. І, до речі, порядок денний, який формувала сьогодні об'єднана опозиція, депутати фракції блоку Юлії Тимошенко, він базувався виключно на передвиборчих обіцянках пана Януковича. Вдвічі підняти при народженні дитини забезпечення, дітям підняти в сім'ях виплати батькам, вірніше. Тобто всі ці головні позиції програми Януковича, вони сьогодні у вигляді законодавчих актів, які вносили депутати, були в розгляді Верховної Ради. По кожному з них 0 голосів від регіонів. І позиція блоку Юлії Тимошенко наступна. Або виконуєте взяті на себе зобов'язання, і не треба обіцяти там одноразові виплати, там по 100 гривень додали і вдвічі підняли. Будь ласка, ви взяли на себе зобов'язання. Або виконуєте їх, або говоріть, ми збрехали, ми не здатні це зробити, і йдіть у відставку. Це чесно, це відповідає, ну, вибачте, реаліям політичним європейським.
А економічним реаліям це відповідає?
Ви знаєте, от я хочу нагадати вам розмову пана Януковича перед голосуванням. Пам'ятаєте, були ток-шоу, і у пана Януковича запитували: Віктор Федорович, а де взяти гроші на виплату, які там десятки мільярдів ви обіцяєте підняти вдвічі пенсії, вдвічі зарплати? Він сказав, я знаю, де їх взяти. Його попросили уточнити. Уточніть, будь ласка. Він сказав, в тумбочці. Да. Ну, будь ласка, може ми не знаємо, де знаходиться у Януковича ця тумбочка, але бажано, безумовно, ці гроші вже доставати, люди вже місяць чекають цих виплат. І я ще раз хочу сказати, або виконують зобов'язання, Відкривайте ваші шухляди, я не знаю, де ховають вони гроші, в той же час відповідайте за свої слова.
Я хочу в цій ситуації поговорити.
Або, я ще раз хочу сказати, вибачтесь перед людьми, скажіть, що ми для того, щоб прийти до влади, вам просто збрехали, і тоді вихід тільки один – йти у відставку.
Хочу про економічні реалії поговорити. Хочу нагадати вам вашу ж цитату жовтня 2009 року про економіку і про підвищення соціальних стандартів тоді.
Ухвалення законопроекту про підвищення соціальних стандартів остаточно зруйнує фінансову систему України. Це не просто популізм, це системна антидержавна робота, спрямована на цілковиту дестабілізацію фінансової системи України. В разі незабезпечення цих коштів буде проведено емісію, яка може остаточно знищити гривню, і це може остаточно розбалансувати публічні фінанси України.
Виходить, що вам доведеться сперечатися з самим собою.
Ніякому разі. Ви знаєте, я і зараз би підписався за цими словами. Безумовно, уряд Юлії Тимошенко в дуже важких умовах витримав всю навалу кризову, яка була у 2009 році, не допустив ні дефолтів, ні дня затримки виплати пенсій і зарплат. І, безумовно, забезпечив зростання вже, яке перші місяці показало 2010 року. Хоча, безумовно, сказати, що вже вся економіка працює на 100% не можна. В той же час, я ще раз підкреслюю позицію нашу. Або виконуйте обіцянки, або публічно заявляйте, що ви брехали людям, і йдіть у відставку. Не може формуватись уряд, президентська вертикаль на брехні. І сьогодні позиція опозиції в парламенті і за межами парламенту – це довести, що вся політика, передвиборча риторика наших опонентів базувалась на цинізмі, популізмі і брехні.
І до ще однієї цікавої теми. Крім соціальних стандартів, соціальні стандарти не можуть рости без розуміння, скільки держава платитиме за газ. Прем'єр Микола Азаров зробив сьогодні резонансну заяву з цього приводу.
Російське керівництво дало конкретну згоду на перегляд умов газового контракту. Переговори ми повинні провести переконливо і швидко і прозвітувати суспільству про те, як ми відновили національні інтереси України.
Навряд чи як колишній перший віце-прем'єр ви будете погоджуватись з тим, що варто переписувати газові контракти, укладені вашим урядом з Російською Федерацією. Але яка ціна газу сьогодні повинна бути для України?
Ви знаєте, довгий час йшли дискусії в засобах масової інформації, виступали експерти, різні дослідники цієї теми. І логіка, яка, ну, яку важко, скажімо, протестувати, полягає в тому, що або Україна повинна купувати газ за ринковими цінами і знаходити компенсати або у збільшенні власного виробництва, і саме цього газу, до речі, хочу звернути увагу, достатньо, щоб забезпечити повністю потреби населення, шукати економію за рахунок втілення новітніх технологій, економії газу, інших, скажімо, енергоносіїв використання, або платити політичними поступками, поступками в питаннях власної незалежності за зменшення ціни. Я, ви знаєте, переконувався багато разів під час переговорів з російською стороною, що там дуже прагматичні люди. І вони не є меценати нашої країни, більше того, вони жорстко, я підкреслюю, дуже жорстко працюють на інтереси власної держави. І без політичних поступок, без поступок в питаннях оборонних, економічних, інших, які лежать в межах стратегії Російської Федерації, демпінгувати газ вони не будуть.
А на які поступки просила російська сторона піти Україну?
Ви знаєте, от якраз про це пан Азаров нічого в своєму виступі не сказав. В той же час я переконаний, для того, щоб зменшити вартість газу і продавати його Україні нижче, ніж вони продають його до Європи, нижче, ніж ринкові ціни, вони, безумовно, будуть вимагати дуже серйозні поступки. Або це буде стосуватися Чорноморського флоту, або якихось інших стратегічних інтересів Російської Федерації на території України. В всякому разі, це в будь-якому варіанті буде обмеження нашого суверенітету, нашої незалежності. І це дуже небезпечний напрямок і для дискусій, і для переговорів.
Якщо влада буде йти, як ви кажете, на обмеження українського суверенітету, як діятиме опозиція?
Ну, ви знаєте, коли буде стосуватися захисту інтересів, національних інтересів нашої країни, то ми будемо діяти достатньо жорстко і наполегливо. І я переконаний, що, незважаючи на те, що наші громадяни втомились від політичних баталій, більшість патріотів України, більшість наших громадян, безумовно, здатні захистити інтереси власної країни і не розмінювати ці інтереси на пільги для олігархів, для підприємств олігархів, які не хочуть втілювати новітні технології, не хочуть працювати, скажімо так, уже в умовах конкурентної ринкової економіки, а хочуть демпінгувати свої підприємства за рахунок інтересів, національних інтересів нашої держави.
Ви говорите про ринкову ціну газу. Ваш колега чи конкурент по опозиції Арсеній Яценюк учора в ефірі П'ятого каналу заявив про ціну газу ось що.